Сайт нуль п'ятдесят сім ю а продовжує серію інтерв'ю з людьми, які впливають на думку містян. І сьогодні спілкуємося з Дмитром Булахом, лідером Харківського антикорупційного центру. Говоримо про те, чи впливає наразі громада на владу і чи потрібно контролювати владу. Дмитре, перше і головне питання щодо витрат. Скажіть, будь ласка, наскільки ми можемо сказати, що наразі в Харкові та в Харківській області є витрати, які, можливо, не потрібні під час війни, але все рівно влада продовжує їх просувати, просувати ці проекти?
Багато витрат, які, на мій погляд, є ну, третіми, четвертими, п'ятими пріоритетами для такого часу, в якому ми живемо. І, на мій погляд, що треба було більше би, звісно, приділяти уваги питанням оборони і підтримки, можливо, військ-, тимчасово переміщених осіб. І що стосується і підтримки харків'ян, які залишилися без житла, і, ну, різні, багато, на жаль, дуже багато різних потреб. Але перш за все потреби оборони, на мій погляд. Ось. Але, на жаль, чомусь багато і в двадцять п'ятому році, не дивлячись на всю там важкість ситуації, витрачається на якісь будівництва. Я розумію, коли ми, ми змінюємо, замінюємо там якісь елементи інфраструктури, наприклад, теплопостачання або водопостачання. Ну, зрозуміло, що не, ну, ці об'єкти, вони, ну, на жаль, вже з плином часу не витримують вже певних е, навантажень. Ну, і тут зрозуміло, що нікуди не дінешся. З іншої сторони, ну, для мене дивно, чому великі вкладення вкладаються в якісь іміджеві проекти. Да? Ну, іміджеві, ну, наприклад, там зараз будівництво е, біля, ну, біля каскаду, що розташований туди, дивля-, дивиться на Благовіщенський собор. Ну, це для мене, ну, м'яко кажучи, не обов'язковий об'єкт для такого часу. Можливо, потім варто було б його будувати. Можливо. Ну, але, перш за все, це треба було б проаналізувати, чи це потрібно. Зараз це відбувається. Ну, те ж саме стосується багатьох ремонтів, наприклад, інфраструктури, що стосується зелених насаджень, там, парків і так далі. Ну, зараз там останні, там, наприклад, ремонт озера в Центральному парку. Ну, я розумію, я не проти озера в Центральному парку і не проти Центрального парку, але є просто актуальність цієї потреби на даний час.
Ви аналізували ціни? Як там при пані Кернесі був такий традиційний розпіл, чи це от все ж таки більше іміджева історія?
Це іміджова більша історія, хоча це якщо ми кажемо про місто. Про область в мене там інша думка. Тобто про місто, мені здається, це іміджова більша історія, хоча я думаю, що, звісно, що гроші, кошти саме себе не засвоїть. Там, я думаю, що є якісь і інтереси в цьому, але більше іміджова, це більше історія про Те, що, ну, не хочеться собі визнавати важкість ситуації жити в війні, так, ну, чисто ментально. Ось, і це якісь, типу, перебудовуватись не хочеться, але, ну, тут при Кернесі було все набагато гірше, насправді. Там і відсоток е- перевищень у ціні був більше, і об'єктів таких було більше, все було більше, тобто мені, на мій погляд, стало краще, але при тому, що стало краще, я не можу сказати, що це взагалі пройшло. Тобто воно краще, в цілому я погоджуюсь, що е, менше стало якихось зловживань, на мій погляд, але не це багато ще є над чим працювати.
В області інша історія.
Загалом інша історія, на жаль. Е, ну, якщо ми беремо всю область, да? Тобто є різні громади по-різному, звісно, що там умовний там, ну, Близнюки умовно сильно відрізняються від Старого Салтова, і, і ситуація, яка там є, і безпекова, і взагалі. Тобто, ну, і щодо витрат я маю на увазі. Але загалом, от якщо брати там обласну владу, то мені, в мене вражено, ну, на прикладі там того ж ліцею в Старому Салтові, що це, ну, історія про те, що як, ну, і, і зараз там планується, знову ж він розбомблений, відновлений, розбомблений, зараз там планується укриття в Старому Салтові, в цьому ж ліцеї побудуватися. Ну, це враження про чисте оце вимивання коштів. У мене особисте враження, що це вимивання коштів на різних об'єктах.
Якраз щодо цих проєктів відновлення, так званих, ми бачили історію з Салтівським ліцеєм, ми бачили з ЦНАПом в Ізюмі, але це ж вся історія все рівно продовжується, продовжується, продовжується. На ваш погляд, твоєї організа... вашої організації Харківський антикорупційний центр, а наскільки взагалі наразі доречно все це проводити і проводити, зокрема, і технічні експертизи, тому що чиновники часто говорять, якщо ми зараз не зробимо це, не витратимо гроші, завтра прийдуть інвестори і скажуть, дайте документи, дайте куди вкладати грошей, у нас їх не буде.
Відновлювати точно немає. Велике капіталовкладення, які часто у нас робляться не без аналізу багатьох факторів, в тому числі безпекових. На мій погляд, робити, ну, якщо це не, можливо, якісь об'єкти соціальної інфраструктури, критично соціальної інфраструктури, то я думаю, що це зарано поки що робити. І, можливо, щоб, скажімо, робити все умовне домашнє завдання і готувати якісь попередні проекти, можливо, але знову ж таки, інвестори, ну це неправильне слово для таких об'єктів, донори, я би сказав, тому що, ну, я не бачу Інвестиції, перспективи інвестицій, ну, в соціальну інфраструктуру. Тобто інвестиція – це певне капіталовкладення для отримання прибутку в майбутньому, правильно? Ну, це ж, це ж не про прибуток там будівництво лікарні або будівництво ЦНАПу, ну, хто, ну, там прибутку, в принципі, ніякого. Це донори якісь можуть приходити теоретично в майбутньому, і потім вже там, якщо у нас буде така можливість і бажання і готовність, тоді вони будуть це вкладати. Але я не впевнений навіть в цьому, що це зараз, мені здається, найперша потреба зараз – це фінансування сил оборони. Сили оборони залишаються, на жаль, недофінансованими багато в чому щодо засобів. І це ключові фактори, які, власне, на мій погляд, і були б важливі зараз.
Наскільки наразі громада і Харківської громади по області контролюють всі ці питання, тому що все ж таки багато людей поїхали, зокрема пасіонарів активних із регіону, хто дуже багато хто в війську.
В військо багато хто в тому числі. Да.
А наскільки зараз це підконтрольно? У нас ми бачимо, все ж таки децентралізація трохи сворачується, люди не попадають на сесії, щось приймаються військовими.
Ну, звісно, що це вимоги війни, і тут немає чому дивуватися, що більш закритість і більша секретність, вона не завжди виправдана, але тим не менше це факт. Е, ну, мені, да, звісно, що після, дай Бог, відбитися, після того, як все закінчиться, нам треба буде певним чином повертати всю цю історію назад. Звісно, що громада не дуже часто розуміє, куди це витра-, на мій погляд, не дуже часто розуміє, куди це все витрачається. Ну, і, ну, це треба, треба роз-, треба розуміти, що це ще у нас дуже... У нас і до Великої війни були проблеми, а зараз і поготів, чесно кажучи, через війну, тому що все ще більше закрилося, але я думаю, що, ну, міська рада, там, міське керівництво щось іноді роблять, якісь намагання, але вони теж не системні, на мій погляд. Треба, варто було б все ж таки більш, більше, все одно є можливості для більшої відкритості, хоча б пояснювати свої дії більш відкрито, мені здається, це варто було б. В області ще набагато гірше, на мій погляд, тобто там ще, на жаль, поки що так.
Ви слідкували також за історією не лише цивільних будівництв, а й створення фортифікаційних споруд у Харківській області. Наскільки там все прозоро, чи можемо ми говорити про те, що там не було відкатів?
За руку ніхто нікого не хапав, але ми бачимо результат. Да, ми бачимо ситуацію двадцять четвертого року Харківська область, зараз ми бачимо Сумську область, подібні, на жаль, проблеми. Тому, звісно, що через військовий стан і секретність, ну, це ефективно проконтролювати важко. Я думаю, що після війни буде багато питань щодо цього. Тобто я, ну, ну, дуже багато і зараз питань у військових, ну, ми всі, всі їх чуємо, і не тільки військових, а й цивільних. Але, ну, ми розуміємо, що Є, там вже були ще розслідування, і є певні підозри, що зловживань було дуже багато. Ну, дуже багато, і не тільки в Харкові, але загалом.
А як реагує е, наразі правоохоронні тоді органи, зокрема на те, що пише ХАЦ?
Та по-різному реагує, іноді реагує, іноді не реагує. Тут така історія. Тобто е, важко сказати, наскільки це, ну, вони якось дослухаються або щось. Вони, я думаю, що зараз такий час, що всі дуже сильно вертикально все у нас, тому ефективного контролю з точки зору правоохоронної системи я не очікую. На жаль, е, на жаль, але це міг бути би парламент, але парламенту, на жаль, фактично немає, тому що, ну, там контролю немає, є, створюються якісь органи, які не, ну, не до чого не Т С К, та сама по фортифікація, ну, жодної, на жаль, ми не бачимо результату.
Тобто, я так бачу, настрій досить песимістичний е, щодо всього цього контролю, реалістичний, да?
Реалістичної. Да.
Поки йде війна.
Ні, ні, ну ми розуміємо, що під час війни ефективно це зробити неможливо, тому що мало інформації. Правоохоронні органи, мені здається, не мають тієї незалежності та й часто і компетенції, і самого доступу на ці об'єкти, давайте через безпеку, і проконтролювати це, ну, дуже важко. Ну, навіть з точки зору державних органів.
І таке ще питання, ви також досліджуєте вироки щодо, якщо ти можеш це про це, не будеш.
Ні, оце без мене краще Вова, якщо, да, тому що я не розумію там, ну, я розумію, але не розумію.
Добре. Як все ж таки, на твій погляд, наразі відбудовувати свої відношення громаді з містом Харковом, громадах в області, для, те, для того, щоб все ж таки якось контролювати ці витрати?
Ну, я не знаю, в області мені важче казати, я харків'янин, але е, в Харкові, мені здається, громада достатньо ефективно поки що протидіє, ну, протидіє, не протидіє, якось пручається цим порушенням. Мені здається, що у нас навіть під час війни в чомусь дещо стало навіть краще у взаємодії між громадою і владою, але це, звісно, що такі косметичні штуки. Е, якщо ми кажемо про такі серйозні, капітальні, то це ще попереду. В принципі, контроль якийсь є в громади, є якась позиція міської, міської влади певної взаємодії, але це теж не дуже, на мій погляд, поки що, ну, прям все не дуже ефективно. В області набагато важче, ну, там завжди було важче, ніж в Харкові. Тобто, ну, у нас є багато, на жаль, у всіх, у нас, не у нас, а у нас багато ще роботи попереду, і нам поки що треба не Щоб не було, користаючись війною, сильних проблем з нашою, ну, щоб не зростав сильно оця закритість, не зростала сильна закритість і непідконтрольність владних органів. А вона, ну, такі тенденції є, і цього треба не допустити, ну, вірніше, може допустити якомога менше, або взагалі не допустити, якщо такому буде, така буде можливість.